На розділених секціях землі посіяні перець та редиска. Поверху ящиках саджанці помідорів. Цю теплицю засіяли восьмого березня, розповідає Марина Ангел.
Ми кожного року восьмого березня заходимо сюди з мотоблоком, хлопці заходять, все виорюють, потім ми з сестрою заходимо, починаємо посів. Перше в землю вноситься перегній. Я купую професійне насіння. Деякі насіння перцю у нас свої вже перевірені роками, ми збираємо їх ще восени. Висушуємо, складаємо в банки, потім з цих банок висіваємо.
У теплиці облаштували і пічку, аби підтримувати потрібну температуру, якщо на вулиці ще прохолодно, каже жінка.
Цілу ніч, кожні дві-три години ми виходимо, додаємо в топку дрова. Це витяжна система, яка виходить на двір, і там внизу тяга. Використовується кожну ніч до того, допоки не відкриються боки теплиць, допоки не почнеться закалювання розсади. Тому що якщо її вирвати без закалки, вона одразу у людей на городі згорить від погодних умов.
Стежити потрібно і за вчасним поливом рослин, додає Марина.
Тут сама сонячна сторона, і коли невчасний полив, бачите, листочки трішечки підгорають. Але це нічого страшного, помідор розвивається далі, серединка ціла, він буде плодоносити.
Другу теплицю жінка називає помідорною, бо тут тридцять сортів томатів. Кожен із них, каже, спочатку садить для себе на пробу по декілька рядочків.
Вони є як жовті, так і рожеві, шоколадного кольору, високорослі, низькорослі, ранні, середні, пізні. Дивимося смакові якості, як вони лежать, чи їх можна в банку покласти.
На поличках у ящиках стоять висіяні огірки.
Деякі зійшли, деякі ще тільки сходять. На кожному ящику підписаний, який там сорт посаджений. Ну, тобто, наразі це дві тисячі тут самозапильного огірка. Буде ще не самозапильний, але трошечки пізніше, тому що люди в першу чергу хочуть брати для тепличок, для неопалюваних.
Найулюбленішою для пані Марини є третя теплиця, де вирощують квіти та різноманітну зелень. Тут господарювати починають у лютому.
Є два сорта базиліку, фіолетовий і зелений звичайний. Є селера черешкова, коренева, листова, тобто трьох сортів. Посаджений баклажан в стакан двох сортів.
Пані Марина заняття в теплицях називає своїм хобі, бо під час праці там, каже, поліпшується настрій. І якщо торік планували закінчити цю справу, то нині ситуація в країні спонукає працювати ще більше.
Ми таки вирішили цьогоріч садити в тих самих кількостях, яких воно було посаджено минулих років. Ну і будемо продавати людям, щоб людям було що куштувати взимку і чим годувати свої родини.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.